Брік-брак, Шотландія, секонд-хенд оптом. Лотики готові до продажу. Наповнення все перед вами. Як бачимо, попадається електроніка. Хто не шарить, то це вага ящика. Попадаються іграшки. Порцеляна, до речі, гарно замотана. Різного плану і косметика, і біжутерія може попастися. Е, лампи. Перука навіть у нас тут є. Знову у нас трохи електроніки, трохи косметики, трохи творчості. Ось такого плану. Такі коробочки зараз є на складі. Готові до продажу і, ці... і чекають свого хорошого власника. Для замовлення цього товару пишіть своїм менеджерам. Чотири циферки на екрані, код цього товару. Написали менеджеру, мені треба брік Шотландія, він вам все порахував, скинув, задоволені, маєте товар. Хто по доставці з нами працює, замовляйте на доставку. В кого ще немає наших контактів, пишіть скоренько тут в коментарі або телефонуйте за номером в шапці профілю.